В ортопедично-травматологічному відділенні обласного центру ендопротезування та новітніх ортопедо-травматологічних технологій, який працює на базі Тернопільської університетської лікарні, днями урочисто відкрили новий операційний блок. Участь взяв міністр юстиції України Павло Петренко, який з робочим візитом перебував на Тернопільщині.
У мене дуже позитивні враження від того, що сьогодні фактично запустилося таке надсучасне європейське відділення операційне в обласній університетській лікарні, і це говорить про те, що, знаєте, в Україні багато в соціальних мережах є відчуття зрада, що нічого не виходить. Але насправді є і перемоги. І це одна з таких перемог, коли ефективна робота місцевої влади, плюс децентралізація передачі фінансових ресурсів з центрального бюджету безпосередньо місцеві бюджети показують результат. І я особисто вважаю, що те, що голова обласної державної адміністрації для себе визначив пріоритети, це підвищення рівня медичного обслуговування громадян України, які проживають в області, це дуже важливо, тому що освіта, медицина і якісні сервіси – це три базових завдання держави всередині країни. Національна безпека і оборона – це зовнішні виклики, які держава повинна брати на себе. І таких прикладів потрібно бути більше для всіх інших областей.
Тепер хірургічний сектор цього відділення оснащений екстрасучасним обладнанням провідних європейських виробників. Техніка дозволяє робити операції без вікових обмежень. Операційний блок має три зали, загальна площа разом з додатковими приміщеннями складає понад 170 метрів квадратних. Така реконструкція є значним досягненням, адже раніше пацієнтів доводилося возити в інший корпус, що мало багато незручностей.
Тут виконуються всі операції третинного рівня курації пацієнтів, тобто найскладніші операції. Ми займаємося патологією патологією суглобів, кульшових, колінних суглобів, ортопедичною патологією, плюс займаємося травмою всього скелету. Ми оперуємо на хребті, ми займаємося дегенеративними захворюваннями на хребті, плюс ми велику кількість операцій ми виконуємо на тазу і вертлюгові западині, це після важких травм. Ми таких пацієнтів акумулюємо зі всієї Західної України, до нас приїжджають люди з інших областей. Зараз є на даний момент пацієнти з Миколаєва, з Одеси.
Усі три операційні зали класу А обладнані повітророзподілювачами ламінарного потоку та системою кондиціонування, управління якою здійснюється автоматизовано. В кожній операційній встановлені ортопедичні столи з приставками та освітлювальне обладнання з резервними джерелами живлення, інформаційні монітори та сучасне анестезіологічне обладнання. На будівельно-ремонтні роботи та апаратуру нового оперблоку було спрямовано близько 2 мільйонів гривень. Усі витрати покриті завдяки допомозі благодійників.
Чим особливе це приміщення? Воно зроблено по найсучаснішим технологіям, де витримані всі норми, європейські, світові норми для операційних приміщень. Тут сконцентровано найбільш сучасне обладнання, яке використовується в світі в ортопедії.
Тернопільська область готується найближчим часом закінчити реконструкцію та ремонт кількох стратегічних об'єктів в медицині. Зараз найбільшу увагу приділяють третинному рівню надання медпослуг. У наступні роки підтримка буде надана вторинному рівню, аж поки якісна та доступна медицина надійде до кожного жителя області.
Одночасно зараз здійснюється реконструкція кардіоцентру і будівництво діагностичного центру. Загальна сума робіт, коштів, котрі ми вклали в третинний рівень в Тернопільській області, майже 70 мільйонів гривень. Наша мета наступних років, 17-18 років, буде модернізація вторинного рівня надання медичних послуг. Тобто це вже ми вийдемо на рівень районів і госпітальних округів. В такий спосіб ми зможемо максимально наблизити і якість, і умови медичних послуг для жителів Тернопільської області. Звичайно, в багатьох обставинах ми стикаємося і в даному відділенні хірургічному, що долучаються до цього проекту спонсори, меценати, аграрії, підприємці і так далі. Ми вітаємо такі кроки з боку бізнесу і дякуємо кожному тому, хто це робить, бо всі розуміють, що це буде для Тернопільської області.